Стежка Коцюбинського. Коцюбинський тут ходив.
Собака.
Коротше, взяли спінінга, катушку. Йдемо десь прогулятися до Бугу. Всім привіт! Ми вирішили прогулятися, піти до Південного Бугу, там половити на спінінг. Взяли ось такі сумку і спінінг. Взяли натаску,
І перекус.
і піцу взяли ще. В гори приїхали.
Це як в Карпати на Говерлу підніматися. А, це якийсь каспер.
Приводи. Перший Каспер.
Добре. Якщо краску таку взяти, що відбиває світло.
Такий.
Багато так можна ще з'їхати.
Як в Карпатах, да? <clears throat> Попали сьогодні в Карпати, да?
Вон ще один привод. Може є.
Така тут стежка. Зимою можна з'їжджати.
Ну,
Ми тут дуже
тільки один раз.
добре з'їхали все.
Їхав і вже не захочеш підніматися.
Це зараз ми спускаємося до Південного Буга. Стежкою Коцюбинського. Тільки на деревах якісь привиди намальовані. Це що там таке? Там щось палять. <laughs>
А куди туди?
Наташка в шокі. Я не знаю, ні, туди, мабуть.
Вон вниз? Туди?
Зараз подивимося.
Ну добре, бо я там не піднімуся вже.
Тут трошки високо.
Не думала, що в Вінниці такі гори є.
Угу. Полонини.
Вони що тут живуть?
Ну да. Така тут скеля. Там людей багато.
Це якийсь табір.
Всі відпочивають, табір.
Живуть.
На самокатах їздять.
В ущелині живуть.
Пішли прогулятися і попали в Карпати, да?
Угу.
Це прикольно.
Тут вже написано, розписана історія стежка Коцюбинського. QR-код можна подивитися на карті. А ми йдемо далі. Тут вже видно буг.
Угу.
Він тут максимально широкий. Тільки як до нього там спуститися, непонятно. Дуже гарно. Тільки дивись під ноги.
Ага.
Слизько. Такий спуск нелегкий. Ось такі тут красоти.
Угу.
Дійшли до Сабарова ж. Це в нас поход получився. Вже 2 кілометри пройшли, мабуть. Можна покатитися. Дивись тут під ноги. Ось.
Зловиш, якщо я покочусь.
Вже спускаємося до Буга, вийшли на Сабаров. Давно ми тут не були, звісно. Та тут зараз будемо рибачити.
Угу.
Привал. Да? Будемо зараз тут.
Дивлюся, скільки ми йшли.
Зараз розкладаю свою ковейду. Давно її не розкладав. Від 2 до 8 грам. А, 2,28 довжина. Як цей. Так, катушка. Згадую, як його цепляти, чуєш? Згадав, як в'язати, зараз прив'яжу. Продіваємо. Робимо дві петельки отак. І продіваємо через флюр.
Ну і це саме затягую. Намочую, затягую. О, затягнув. Лишнє обрізаємо. Коротше, згадую, бо давно не ловив на спінінг. Є такі плоскогубчики. Місце поставлю. Так, це вже прив'язано, тепер далі. Спочатку візьмемо ось таку рибку. Коли ловив на поплавок, то вже не пам'ятаю, що там його в'язати і цепляти. Ось такий буде воно. Як це робиться? Ну, щас.
Давай показуй свою рибину, на яку будеш ловити.
Яку? Ось такий маленький. Маленька рибинка така. Тут скільки грамів? 3 грами. Нормально.
Яка це вона? Покажи.
Ось така фіолетова.
Угу.
Не така.
Хто знає, що сьогодні хоче їсти та риба?
Маціпусінька.
Який колір? <laughs> Зелений, помаранчевий, фіолетовий.
А тут аби навіть окуня зловити, то було б добре.
Манюнька далеко не полетіла.
Ось такий от воблерок, зараз попробую.
Спроба номер 3. Вчепи всі зразу, хай собі вибере.
Десь там. Не треба, не? О, величенько золото.
Зараз акула вчепиться якась.
Такий, звісно. Ага. То був камінець. Поки ноль, нічого немає. Все, давай, коротше, це. Перекусимо. Та й будемо рухатися далі.
Тут, щоб ви розуміли, така двіжуха, там святкують день народження, там приплив катер, там співають пісень під гітару, шашлик. Людей повно.
Підключаємо трошки високо, да?
Наш перекус. Угу.
Так, тут рівно <laughs> столик. От
Вставай сюди. Встав.
для чого столик, понимаєш, щоб рівно було. Я поки що переважую.
Цей, мабуть, гарячий ще.
Да, ще дуже гарячий.
Такий у нас получився пікнік на Сабарові.
Пікнік.
Давай, п'ємо, їмо. Всім смачного. Хто їсть. Де? Смачна піца?
Угу. Тільки щоб ще десь підігріти її.
Ну, на сонці гріємо.
Це гусениця надкусила тобі піцу. <laughs>
Класно, сидимо, відпочиваємо. На природі.
Останні теплі деньочки.
Далі буде дощ. Буде холодно, нікуди не підеш вже. Якщо вам сподобалося відео, то підпишіться на канал. Можете поставити вподобайку.
А ми будемо придумувати вам ще щось цікаве.
Угу. Коротше, ми збираємося. Гарно тут, звісно. Коробку ми зараз спалимо. Згорить. Прикольно. Згорить і все, не придеться викидати її. Вогонь розгорівся. Зараз почекаємо, поки воно все догорить. Тоді все догоріло. Зараз перевіримо і будемо йти. Все, ми збираємося, йдемо далі. Тут такі скелі. Обережно скло. Ти що, як в горах? Скелі Довбуша. Ух ти що, яка тут скеля. Краєвид.
Диви, яка ця палка така небезпечна. Чуєш? Гіляка двійка.
Угу.
Класно.
Там ще вода звідти, бачите, текла колись.
Угу.
І тут був такий,
Ну то постійно, мабуть, тече, коли дощ.
коли дощ іде. Такі тут краєвиди. Що?
Туди колись не спустиш.
Все, пішли. Давай руку.
Що зробив?
Підніматись було легше. Думала, що я там зараз заторможу. Пульк.
Все, пішли далі.
Да.
Ось таке тут ще місце є.
Вони сюди їхали?
Так, вони може назад зараз вернуться, тому що вони там не проїдуть. Ще такою стежкою ми не йшли. Угу. Класно, такі краєвиди. Класна погода. Ну да, можу тут покидати. Прикольне місце, ну написано. Краєвиди, так?
Угу.
Да? Це раз і.
Важчі. Угу.
Ось ця табличка і ось там той камінь.
Угу.
Скеля Коцюбинського. І ось там на ньому він весь розписаний, цей камінь. Ти не знала, що це є, да?
Ні, не знала.
Тут ідеальне місце для рибалки.
Клас. Клас, кажу.
Це ж не цей камінь, а оцей камінь.
Круто.
Тільки тут треба сюди стрибнути. Ого, який тут вигляд.
Я не ризикую туди йти.
Не ризик.
Погода тепла, а не для купання в річці. Так гарно. Ти такий маленький напроти цього камінчика. Угу. Не хоче риба клювати, вона сьогодні зайнята. Вона з сім'єю на пікніку.
Тут такий вигляд гарний. Супер взагалі. Тут там табличка, камінець. Добрий камінець. <laughs> Там сабарів. Дуже-дуже гарно.
Ну, погода така, що не по хижаку більше, так, просто прогулятися. І там скелі. Нам потрібно аж туди дійти. І вийти на старе місто. Все достатньо. Напишіть, на що ви тут ловите. На воблер. Наприклад, на цьому камінці, де на що ловите? На воблер чи на силікон, на що саме? Напишіть там в коментарях. Все, йдемо. Ого, як там високо.
Ти точно подумав, хорошо.
Давай. Давай руку.
А може низом?
Ні, я думаю, нам треба наверх. Тренування перед Говерлою, да?
Та Говерла було простіше.
Не так було високо.
Це якось не так було стрьомно, що ти послизнешся. Давай нам тако.
Ні-ні-ні, вже все.
Ні?
Ми вже піднялися, все, пішли. Нормально, йдемо.
Там вже десь стежка є.
Да-да-да. Ось все. Вибрались на стежку. Задихались, звісно.
Це капець. Тренування таке.
Сьогодні добре находилися. Вже 7 тисяч кроків. А ще назад йти. Коротше, десь буде 10 точно.
Там мотоцикл. Це ж ми пойдемо.
Тут краса, тут краса.
Красота. Ой, як там гарно. Угу. Дивися, дивися. Треба дивитися на цих поворотах, що тут такі вікні. А дивися, тут поворот сюди.
Ми тут пішком ходимо, да? Слухай, а тут треба якось сюди прийти. Давай сюди йди. А диви, вони сюди теж їдуть. Ого.
Так, ну. Ти малий не боїшся тут?
О. Трошки можна вночі злякатися таких цих привидів.
Ну, сюди.
Так, а ми вже виходимо з лісу.
Назад йти легше.
Назад вже йти легше, да.
Розумієш, це не так далеко вже.
Вітер, на квадроциклах катаються. Людей повно. Ось така в нас вийшла прогулянка.
На кілометрів 5.
Ми вже повертаємося додому, до машини. Тож ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І дякую за перегляд.
Слідкуйте за нашими пригодами.
Все тоді. Пока-пока.
Пока.
Дібралися до машини.